Друзі, вітаю! Ви дивитесь ZAXID.NET новини. Мене звати Андрій Дрозда. І сьогодні ми поговоримо про невідворотність покарання для зрадників України. Львівський суд розглядає справу колишньої очільниці обласного осередку партії «Опозиційна платформа за життя» Інни Іваночко. Її звинувачують у державній зраді. Суд нарешті оприлюднив деталі цієї справи. ес бе у повідомила про підозру Інні Іваночко ще минулого року на День Незалежності. І слідчі вважають, що вона була чинною агенткою російських спецслужб, вела антиукраїнську діяльність, активно просувала ідеї федералізації України і проводила проросійські акції. Згодом суд обрав їй запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. Обставини справи Інни Іваночко дають нам уявлення про те, як у Кремлі створювали свою агентурну мережу на всій території України аж до її західних кордонів. Прокурори кажуть, що львів'янка була завербована росіянами ще на початку п'ятнадцятого року, а далі аж сім років працювала до початку великого вторгнення на ворога. В еф ес бе їй дали позивний «Інга». Слідство також зафіксувало, що за ці сім років Інна Іваночко дала десятки інтерв'ю для проросійських каналів. Вона системно поширювала брехливу пропаганду про Україну, зокрема щодо русофобії, щодо поширення фашизму і нацизму в нашій країні, а також її повну залежність від Заходу і відповідальність за так звану гражданську війну. Іноді цій провокаторці заради хайпу, очевидно, надавали трибуну і місцеві львівські телеканали.
Україна е, являється правоприємницею У С С Р. Звідки взялася наша територія України? Саме завдяки кому? Завдяки кому, скажіть мені?
Та ще скажіть, що Сталіну завдяки.
Ну, е, як казав пан Руслан Коцаба, що Галичина в меншості, ми територіально, може, і в меншості.
А, а, а давайте, а давайте, от я істориків хотіла.
Це був фрагмент ефіру телеканалу ен те а від дев'ятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року, де Інна Іваночко транслювала тези, які ми згодом почуємо у виступі Путіна напередодні великого вторгнення. Мовляв, Україну створили Ленін і Сталін, а Галичина – це взагалі чужорідне утворення, продукт австрійського генштабу. Тезу про окремішність Галичини проросійська агентура опрацьовувала доволі довго і системно. Її часто транслював і сам Віктор Медведчук. У Львові Інна Іваночко працювала в компанії іншого російського агента Володимира Мальсагова, який згодом змінив прізвище на Єрмілов. Він був генерал-майором міліції у відставці, а потім займався бізнесом. І до справедливого суду, на жаль, не дожив, оскільки два роки тому помер від коронавірусу. Мальсагов Єрмілов часто їздив до Москви і до Криму, де передавав російським спецслужбам розвідувальну інформацію.
Інна Іваночко у компанії Мальсагова керувала відділом кадрів. Один зі свідків у справі розповів, що до дві тисячі чотирнадцятого року в кабінеті директора стояв прапорець Еф Ес Бе, а Іваночко знала про його проросійську діяльність. І Мальсагов нібито взяв Іваночко на роботу, щоб вона забезпечувала надходження коштів від структур, підконтрольних Вікторові Медведчукові. За ці гроші організовували заходи для просування сепаратизму Галичини і створювали осередки російських структур. Під час обшуків у фірмах Мальсагова в його робочому комп'ютері слідчі виявили тисячі документів, які доводять роботу на Еф Ес Бе, а також причетність до цієї роботи Інни Іваночко. А ще завдяки цим документам вдалося виявити більше ста людей лише у Львові, які були причетні до російської агентури. Уявляєте, наскільки розгалуженою була ця мережа? А і водночас Іваночко вільно ходила вулицями Львова і навіть відвідувала телевізійні ефіри, де навпроти неї садили, скажімо, Ірину Фаріон чи Юрія Михальчишина, щоб влаштувати таке циркове політичне шоу.
То Україна була незалежна? Ви мені скажіть, будь ласка.
От якщо такі, як ви, підуть з нашого політичного поля, вона тоді реально стане незалежною.
Ви знаєте, я, я, я навпаки думаю, що так, такі, як ви, розвалюють Україну.
І наше основне завдання полягає побороти таких, як ви. І не тільки з допомогою парламентських сил, а з допомогою позапарламентських сил.
Розвалюють Україну, розвалюють.
І саме позапарламентські сили тепер почнуть відігравати вирішальну роль.
І ви розвалили вже Україну, поділили.
Сьогодні все це виглядає як дикий фарс, однак останні декілька років до Великої війни Інна Іваночко справді очолювала львівський осередок ворожої до України політичної партії. Також організовувала заходи із забороненою символікою комуністичною радянською і судилася проти рішення місцевої влади знести, демонтувати монумент слави у Львові. Той монумент, до речі, таки знесли. Шістка Медведчука залюбки грала роль такого собі опудала для націонал-патріотів, а вони нібито й прийняли ці правила гри і навіть намагалися дебатувати із агентом Інгою, поки вона відпрацьовувала кремлівські гроші у телестудіях.
На жаль, політики забувають за, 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 за той народ. Вони тільки своїми гаслами і все решта. До речі, партія, який рейтинг вашої політичної сили? Президентська кампанія, який рейтинг вам дала? Скільки вас підтримала з вашою мовою е, людей?
Це наша мова чи всіх тут присутніх?
Давайте порахуємо. Ні, то наша мова, наша мова. Но, но є, є інші, інші люди існують і живуть в країні в нашій. Саме із-за чого в нас війна сталася?
Із-за чого? А із-за чого можна?
І за Майданів, і за мовного.
Я звідти тільки приїхав. А звідти тільки приїхав. Це Майдан був, потім війна, так?
Можна? Ви, ви приїхали, так ви їдьте туди і поспілкуйтеся там з хлопцями, які, які спілкуються так само російською мовою.
О, дякую, вас послухаю, ваш наказ, без вас. А можна, до речі,
І хочеться вірити, що часи ось таких огидних шоу вже минули, назавжди закінчилися. Як показало саме життя, це був лише розігрів перед великою війною на знищення України. І тепер, коли ми перемагаємо, важливо досягти справедливого покарання для кожного агента Кремля і не забути про всіх тих, хто лише імітував боротьбу з ними.
Ви дивилися ZAXID.NET новини. До наступних зустрічей.